Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Під Авдіївкою загинув буковинець Леонід Дергач. Він родом із села Зарожани Хотинського району. До мобілізації працював на юридичному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Пройшов службу у зоні АТО. Після демобілізації отримав звання молодшого лейтенанта і продовжив службу як офіцер. Леонід Дергач загинув першого лютого при виконанні бойового завдання в районі міста Авдіївки Донецької області. Наразі вирішується питання транспортування тіла загиблого до Дніпра. Про це повідомили в Чернівецькому обласному військовому комісаріаті. Ось що телефоном про Леоніда Дергача розповів нашим журналістам зарожанський сільський голова Микола Паур.
Після закінчення школи він навчався в Києві в міліцейській академії. Після того він працював і в міліції, а потім десь частину часу не працював. Після цього він був в університеті Федьковича на юрфакі викладачом. Після того, як прийшла повістка, він все залишив, по призванню свого долга, пішов на, пішов на схід. Після цього заключив контракт, був на посаді вже командира роти. Ну, завжди він був як молодий, молодий, активний, свідомий громадянин. Залишилось у нього двоє дітей. На, на зараз він, на жаль, був розведений. Це від двох браків у нього, але два, два хлопці є, тринадцять і п'ять років. Батьки, батько тренер Д Ю С Ш по баскетболу, а мати зараз за кордоном знаходиться, є ще сестра. При, привітний завжди поспілкуватися на, на любу тему, дуже активний, фізично розвитий, спортивний. Да, і ну, я кажу, що він гідний громадянин, житель нашого села, він приїжджав, було неодноразово поранений, буквально перед Новим роком то теж був поранений, приїжджав в село, але все одно на реабілітацію не залишився, повернувся назад на схід, тому що казав, там мої, мої хлопці, і рвався назад на передову.
Тим часом на сході країни обстріли не вщухають. Незаконні бандформування вісімдесят шість разів обстріляли позиції українських військових. Найбільш напруженою залишається ситуація в Авдіївці. За попередньою інформацією прес-центру штабу АТО, в день загинули двоє військових, є поранені. Буковинські волонтери збирають гуманітарну допомогу для жителів Авдіївки. Про це волонтерський рух Буковини повідомив у соцмережі. Потрібні ковдри, теплі речі, засоби гігієни та продукти довготривалого зберігання. Відправку планують у п'ятницю третього лютого з центральної площі дев'ять.
Депутати міської ради знайшли спосіб розвантажити місто від транспорту. Замахнулися на прокладання тунелю між Південно-Кільцевою та Гравітоном. Єдине але – ціна питання. Суми лунають різні – від кількасот тисяч до чотирьох мільярдів гривень. Останню озвучив міський голова. Чи реально чернівцям потягнути захмарну вартість, аби у місті не з'явився черговий довгобуд? Деталі за мить.
Минулого року частина міських обранців вирішила втілити в життя масштабний проект – будівництво тунелю під аеропортом, що з'єднає вулицю Південно-Кільцеву та Гравітон. За мільйон гривень з міського бюджету отримали тільки один документ – техніко-економічне обґрунтування. Нині проект розробляється Київським проектним інститутом.
Були відповідні дані їм замовлення, тобто технічне завдання, і як це бачить департамент, надали. І вже в цьому році, на початку січня, вони приїжджали і показували орієнтовний план розвитку. Тобто на сьогоднішній день розглядається два варіанти, можливо, два, дві можливості побудови даного тунелю. Перший – це закритим способом, другий варіант розглядається – це можливість відкритим способом.
Однозначно буде дешевшим відкритим методом, але цей метод має свої інші, як би сказати, проблемні питання з тим, що це буде передбачатись закриття, тимчасове закриття якби функціонування аеропорту. Угу. Тому закритим методом, звичайно, воно буде більш вартісний проєкт.
А щодо кошторису проекту, то суми у всіх різняться. У департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин зазначають, прокладання тунелю передбачає побудову і автомагістралі від Південно-Кільцевої до Гравітону протяжністю майже у два кілометри. За попередніми розрахунками, все це коштуватиме місту.
Сьогоднішній розрахунок по техніко-економічному економічному обґрунтуванню – це два мільярди двісті десять мільйонів. Це десь, десь така от сума.
До того ж, затрати підуть на викуп землі, знесення будівель.
Ветеранів їхніх. Я дав
Міський голова рахує і називає захмарну суму – чотири мільярди.
АТО,
Переконаний, місто не готове реалізовувати настільки потужні проекти.
в цьому випадку з нашим бюджетом річним на бюджетом розвитку міста сто п'ятдесят мільйонів в середньому. Це нам років двадцять в місті взагалі нічого не треба буде, неможливо буде робити, ні дороги, ні міжбудинкові проїзди, ні ремонти в школах, ні в садочках, тобто не робити ніяких капіталовкладень. Я радий, що депутати думають масштабно, глобально, але треба іноді трошки приземлятися на грішну землю і думати про практичні речі, які сьогодні можуть покращити життя чернівчан.
Ініціатори ж проекту запевняють, раніше експерти озвучували їм інші розрахунки.
Попередньо, коли ми починали розглядати даний проект, суми, які нам озвучували, були суттєво менші. Вони виглядали в декілька там мільйонів гривень, декілька сот мільйонів, можливо, гривень. Ну, ніяк не йшло мова про мільярди гривень. В першу чергу ми, звичайно, розглядали відкритий спосіб, але все буде залежати в відкритому способі від того, наскільки довго доведеться закривати аеропорт. Тобто цей варіант теж зараз пропрацьовується. Сума чотири мільярди гривень, мені невідомо, звідки насправді виникла така сума.
Та два чи чотири мільярди – одна й інша сума непідйомна для міста, вважають громадські активісти. Та додають, інфраструктурні проекти, які потребують значних капіталовкладень, не повинні проштовхуватися поспіхом та без обговорення громадськості.
Я не чую думки фахівців, я не чую думки архітекторів, урбаністів, проєктувальників, я не чую думки мешканців цих двох мікрорайонів, але я чую про величезну вартість даного проекту, яка, ну, є, скажімо, достатньо непосильною для міста. Живучи на мікрорайоні Гравітон, я знаю більше, що там потрібно, скажімо, дитячий садок новий, тому що мікрорайон справді розвивається. Але він не розвивається в сторону робочих місць, він розвивається саме в сторону житла. Тобто, а там, де сторона житла, там необхідна більше соціальна інфраструктура.
Київські фахівці мають завершити роботу над проектною документацією у березні. Тоді і буде відомий остаточний кошторис, а відтак і те, чи розпочнуть у Чернівцях масштабне будівництво. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
За оцінками фахівців, щорічно рак виявляють у ста шістдесяти тисяч українців, половина з них помирає. Статистика невтішна і на Буковині. Цифра за торік сягнула майже двох з половиною тисяч людей, та гірше те, що майже сорок відсотків з них не пройшли лікування. Одна з причин, кажуть медики, Міністерство охорони здоров'я не продовжило на нинішній рік загальнодержавну програму боротьби з онкологічними захворюваннями, а відтак обірвало надії важкохворих на безкоштовну медицину. Проблему намагаються вирішити на місцях. Вікторія Лупай детальніше.
Жіноча онкологія і досі залишається у лідерах ракових захворювань. Про це навіть свідчать і величезні черги до мамолога. Тут і пані Лариса. Жінка, як і більшість, звернулась не просто на профілактичний огляд, а коли вже заболіло.
Якось не безпокоїло мене це, і я не зверталася до цього. А це треба, особливо молодим дівчаткам. І лікар сказав, що це дуже погано, що я так рідко оце тут попала до вас.
На протязі року у нас виявляється за рік приблизно двісті нових випадків раку молочної залози. Це виходить один випадок на робочий день.
Нині на обліку в онкодиспансері дев'ятнадцять тисяч краян. Торік на Буковині діагностували онкологічні захворювання майже у двох з половиною тисяч людей. Погіршує статистику цифра занедбаних випадків – двадцять п'ять відсотків. Лікарі кажуть, коли пацієнти потрапляють до рук спеціалістів із третьою та четвертою стадією раку, частіше за все медики вже не можуть допомогти. Ще більша проблема – вартість лікування. На державні кошти нині мало розраховують. Медики пояснюють, МОЗ не продовжив на нинішній рік загальнодержавну Програму боротьби з онкологічними захворюваннями.
Є твердження МОЗу про те, що квоти на регіони по закупівлі хіміопрепаратів, вони залишаться. Поки що ми не отримали ніяких рознарядок з боку МОЗ, тому що з нам приход-, до нас приходить квота по області, зазвичай приходить перелік препаратів, ми формуємо замовлення і воно відправляється назад. Поки що на даний момент на сімнадцятий рік такого не було.
Надходжень немає, а пацієнтів повно. Хіміотерапевтичне відділення онкодиспансеру розраховане на тридцять шість людей. Нині майже заповнене. Безкоштовно медики можуть забезпечити хворих препаратами хіба із залишків з попередніх років. Та їх залишилась мізерна кількість і на проведення лише першої лінії терапії.
Якщо, якщо так брати по переліку лікарські засоби, які нам треба для проведення хіміотерапії, то є, може, із переліку може одна третина. Досить таки суттєві кошти витрачають пацієнти на проведення навіть і першої лінії терапії, і, і до десяти тисяч гривень може бути, і більше. Ну, в залежності від того, від яка схема лікування, і менше може бути.
Препаратів, які б могли забезпечити безкоштовне лікування пані Ганні, у закладі не знайшлось. Її прооперували та стався рецидив, тому нині знову потрібна хіміотерапія.
Забезпечення то, що мають тут, то все дають, як то. А лічно от, по моїй хворобі, то практично я завжди все купляю. Ще в п'ятнадцятому році ще було, що мені давали трохи препаратів, а зараз от все за свої кошти. Один курс зараз трошки, кстати, що чуть-чуть подешевіло, бо трохи я брала інакшу хімію. От зараз в мене один курс обходиться мені зараз сім тисяч гривень, одна система фактично. А якщо треба таких за шість, то считайте.
Та не всі можуть дозволити звалити на свої плечі такі суми, тому лікарі наводять ще одні невтішні цифри. Лишень шістдесят три відсотки хворих пройшли лікування, тому медики сподіваються на затвердження регіональної програми боротьби з онкологічними захворюваннями. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Карантин у зв'язку з пташиним грипом у Кіцманському районі зняли, однак на Чорторийські озера відвідувачів ще не пускають. Про це телефоном повідомила журналіст Галина Скулеба після засідання районної протиепізоотичної комісії, яка відбулася сьогодні в Кіцмані. Нагадаємо, гинути лебеді почали четвертого січня. Лабораторно підтверджено пташиний грип. Інфекційне захворювання виявили й у свійської птиці. Усю її вилучили і знищили.
Протягом двадцяти одного дня було проведено ряд дезінфекційних заходів із недопущення розповсюдження вірусу, утилізацію домашньої птиці в Чорториї, щоденно проводився моніторинг ситуації та постійно чергували правоохоронці, рятувальники, працівники ветеринарної медицини, депутати місцевої ради. І як результат вдалося локалізувати розповсюдження вірусу. Поки що зняття карантину не стосується Чорторийських озер, де на даний час знаходиться близько двохсот лебедів.
Адже, як поінформував начальник управління ветеринарної медицини в Кіцманському районі Ярослав Якубівський, вісімнадцятого січня зареєстрували загибель ще двох лебедів. Всього ж загинуло від пташиного грипу сорок вісім шипунів. Тож спостереження за лебедями продовжується щоденно, а відвідування Чорторийських озер заборонене до зняття карантину.
Знайшли тепло та затишок. В обласному спеціалізованому будинку дитини нині перебуває на вихованні сорок сім діток. Їхні біологічні батьки з різних причин були позбавлені батьківських прав. Сьогодні про них дбають вихователі. В адміністрації закладу занепокоєні. В останні роки таких дівчаток та хлопчиків побільшало, а ось всиновлюють одиниці. Тему продовжують наші кореспонденти.
Маленькі та активні, декому із них не більше трьох років. Вони граються та співають в один голос. Та спільною для цих діток є одна проблема – їхніх батьків позбавили прав піклування. Вихователь Оксана працює в обласному спеціалізованому будинку дитини тринадцять років. Каже, для цієї малечі вона і мама, перша порадниця, і психолог.
До кожної дитини повинен бути індивідуальний підхід. З кожною дитиною треба працюємо на заняттях, а також ми працюємо в другій половині дня окремо, різні заняття, різні підходи до них знаходимо, тому що у кожного свій характер, свої, як би кажуть, і примхи, все є в них. І
Нині на вихованні в цьому закладі перебуває сорок сім діток віком від одного до шести років. В адміністрації кажуть, лише за останні два роки вихованців збільшилось втричі.
Нас занепокоїло те, що впродовж останніх років почала збільшуватися кількість діток, які саме перебувають в цьому закладі. З рівнем фінансування, яке на сьогоднішній день передбачено, воно також нас непокоїть. Тому такі складові частинки фінансування, кількості дітей, ми постійно спілкуємося з адміністрацією цього закладу.
Однак фахівці додають, краще, аби малеча була в спеціалізованому будинку, аніж над нею знущалися або ж взагалі покинули на вулиці.
І мають намір не мати її, скажімо так. Є будинок дитини, є цивілізовані методи, але разом з тим не вбити свою дитину. А прийти, є, можна звернутися до будь-якої служби у справах дітей, просто написати заяву «Даю згоду на усиновлення своєї дитини».
Для дітей такі установи чи не єдиний шанс знайти тепло та затишок, а ось всиновлюють із них одиниці. дві тисячі п'ятнадцятого знайшли свою родину десять діток, а минулоріч тільки троє.
На жаль, кількість інвалідів в будинку дитини збільшується. І, на жаль, в останні роки є тенденція, коли народжується дитина з вродженими аномаліями і вадами, її залишають в будинку дитини. Але всі дітки, які більш-менш здорові, які мають статус, вони йдуть в сім'ї.
На базі спеціалізованого будинку дитини працює і реабілітаційне відділення, де перебуває тридцять вихованців. Тут вони отримують як медичну, так і психологічну допомогу. П'ятирічна Настя займається із логопедом. У дівчинки мовленнєві порушення, та тепер ситуація краща, адже навчається і за спеціальними комп'ютерними програмами.
Галя, Маляна, Маляна.
Гарно навчається і малює, вона сказала, да, Настя? А що ми зараз робили? Що ти там бачила?
Бачу тато.
Бачила тата. Ну там у нас був на малюночку тато, який спить, хропе.
На теренах області функціонує п'ятнадцять дитячих будинків сімейного типу та є понад шістдесят сімей усиновлювачів. Але цього недостатньо, наголошують фахівці, адже на Буковині проживає майже півтори тисячі сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Перевірити свої знання перед складанням зовнішнього незалежного оцінювання. тридцять першого грудня закінчилась реєстрація на проходження пробного тестування. Близько чотирьох тисяч буковинців виявили бажання попередньо скласти З Н О. першого квітня школярі здаватимуть українську мову та літературу, восьмого ж решту предметів. Детальніше розкаже Марина Буличева.
На спеціальність міжнародні відносини у Київський виш мріє вступити одинадцятикласниця Роксолана. Для цього їй необхідно скласти тести з трьох предметів – історії, української та англійської мов. Хоч цьогоріч на пробне тестування можна було реєструватись лише з двох предметів, Роксолана обрала для себе ті, в яких сумнівається найбільше.
Я думаю, що в ніч перед З Н О вже нічого не здає до З Н О, і тому я вже я зареєструвалася на українську мову і на англійську. Це пробне З Н О потрібно для того, щоб, ну, більше відчути цю атмосферу, наскільки це все серйозно. І дуже добре, що це зараз є. Ми маємо можливість зрозуміти, як буде відбуватися справжнє З Н О.
Цьогоріч у Чернівецькій гімназії номер п'ять до складання пробного зовнішнього незалежного оцінювання зареєструвались сорок двоє учнів. Допомагала їм вчителька інформатики Леся Федор. Вона переконує, нічого важкого у реєстрації немає. Гімназисти здатні зробити це вдома, без сторонньої допомоги.
Далі четвертий предмет, як хочуть, не хочуть, і записують.
Втім, все ж дітям легше, коли процес контролює вчитель.
Тобто вони пишуть на пробне взагалі проблем ніяких. Дитина сідає, навіть документів коло себе ніяких не треба мати. Ми заходили просто на франківський сайт, там є така велика червона кнопка «Реєстрація на пробне», і заповнювали форму, дитина надиктовувала, що видруковували цю форму.
Загалом на Буковині три тисячі дев'ятсот вісімдесят шість бажаючих скласти пробне незалежне оцінювання. Серед них три тисячі чотириста тридцять п'ять випускників загальноосвітніх закладів. Фахівці переконують, що хоч така перевірка знань є платною і складає сто двадцять дев'ять гривень, переваги очевидні.
Мову, а то все процедура вся залишається така, як і була, предмети для Н З першого, другого рівня. Ніякі завдання їм не відтворять тої атмосфери, коли вони потрапляють на пункт тестування, і коли вони відчувають, як за яку парту сісти, де розрахувати свій час, психологічно адаптуватися, це нічого не замінить. І воно вже так, як правило, чим більше дітей реєструється в школі, в закладі, в районі, тим кращі результати мають ті випускники.
У випускників є також можливість випробувати себе в інтернеті, де викладені усі зразки тестувань минулих років. Втім, Ірина, учениця одинадцятого класу, не дуже довіряє такому методу перевірки знань.
Планую на журналістику. Можна, але є така маленька спокуса десь підглянути, перевірити, а там, в принципі, твій реальний бал.
Готуватись до складання зовнішнього незалежного оцінювання випускники почали завчасно.
Відбувається воно, звичайно, на кожному уроці, і для цього існує ще також факультативні години, гурток, де діти теж також готуються до З Н О з математики, розв'язують типові вправи, які у них бувають, повторюють, систематизують свої знання, ну і готуються до того, щоб здати його якнайкраще.
Реєстрація на основну сесію З Н О розпочнеться шостого лютого і триватиме аж до сімнадцятого березня. Саме ж тестування проводитимуть з двадцять третього травня по шістнадцяте червня. Для випускників загальноосвітніх закладів результати незалежного оцінювання будуть зараховані як державна підсумкова атестація. Марина Боличева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Більше інформації ви можете переглянути на нашому сайті Буковина ТВ та на нашому YouTube каналі. Дякуємо за те, що залишаєтесь телеканалом Буковина. Доброго вам здоров'я і тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі.